Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні час підвести підсумки. Підсумки в нашому цікавому, дуже яскравому марафоні двадцять днів двадцять патріотів. Цей марафон у нас тривав з десятого червня по двадцять дев'яте червня. Усім дівчатам, які приймали участь у нашому марафоні, щира подяка. Ви великі молодці, дуже гарні, яскраві іграшки ви нав'язали разом з нами в нашій дружній компанії. Ми з Яною, Яна Холод, а посилання на Янин канал буде внизу під відео. Вона обов'язково також зніме відео, розкаже, які емоції вона відчувала, що вона нав'язала у своєму, на своєму каналі і покаже свої іграшки. Вам всім ми дякуємо за те, що ви допомогли нам показати, які можливо в'язати різні цікаві і дуже-дуже гарні іграшки. Ви всі великі молодці, не всі а, досягли своєї мети. У нас була одна лише дівчина, яка а, зв'язала двадцять плюс іграшок, і в мене вийшло зв'язати двадцять штук. Всі решта були а, близькі до двадцяти. У нас є переможці, ми з Яною підготували подаруночки, які ми не будемо показувати, нехай дівчата самостійно отримують і буде їм приємно. Вони, якщо захотять, вони поділяться, покажуть вам, що ж вони отримали. Я буду потроху вам виставляти іграшки і показувати, і трішечки розказувати. Можливо, когось пропущу, можливо, щось не договорю, так що не, не серчайте на нас. Сьогодні вже третє липня, а я лише знайшла хвилинку, щоб вам показати, розказати, що ж ми в'язали і скільки ми нав'язали. Я вам показую своїх плюшевих зайчиків і котиків. Вони в мене в'язалися а, досить швидко. Аби я не гаяла час у середині марафону, я б їх могла іще більше зв'язати. Тим паче ці зайчики, ці котики дуже швидко продаються. Котики – це мастер-клас перероблений на котиків, а вони були по майстер-класу з зайчатами. Я їх оформила як котиків. Це моя плюшева компанія. Вони ще не всі, в мене були ще ведмедики. Ось такий ось ведмедик красунчик і ось такий ось зайчик по Яниному майстер-класу. Більшість майстер-класів безкоштовних наших українських майстринь, але є різні. Я буду потроху десь розказувати про майстер-класи, десь буду пропускати, можливо, то були платні російські, тому не питайте, щоб не довелося вам пояснювати, звідки і які. Ось такі в мене були плюшики, і в мене лишилося ще два плюшевих котика, це були ось такі. Ось такі ось ще два пухляші мені вдалося зв'язати. Це із плюшу, здається, все. Дивлюся, інші в мене були вже напівбавовняні. Сказати, що мені важко дався цей марафон? Ні, не дуже важко. Але є в мене така риса характеру, що я завжди люблю відкладати все на потім. Ось так і в цьому марафоні у мене було. Я хотіла сама в'язати, в мене було бажання, і Яну підбила, і вас підбила, давайте, давайте в'язати, а як діло вже в'язати, щось, якісь проблеми, якісь а, натхнення на щось інше і знову, знову недов'язання. Тому, як то кажуть, все залишило на потім. Але хотілося мені, щоб моя колекція поповнилася на такі цікаві жовто-блакитні іграшки. Дуже часто на ярмарках люди питають якісь сувенірні іграшки, щоб можливо було відправити за кордон своїм близьким, рідним. Тому в мене і виникла така ідея пов'язати саме жовто-блакитних іграшок для наявності. Я собою задоволена, задоволена вами, які ви молодці, які ви різні в'язали іграшки, скільки ви їх нав'язали, ви всі дуже гарні, дуже майстрині з великої букви. Всі-всі-всі, хто приймав участь. Дуже багато дівчат нас підтримало. Дякую і тим, хто в'язав і одну, і дві, і три іграшки. Ви також великі молодці. Ви знайшли хвилинку, знайшли годинку, щоб нас підтримати і не пройшли повз. Могли б і в'язати те, що вам там треба, якісь свої потреби, але ні, ви нас підтримали. Тому вам велика-велика подяка. І давайте перейдемо на напівбавовняні іграшки. Не схотіла я прибирати своїх плюшиків, лишила їх також в кадрі. дев'ять плюшевих іграшок мені вдалося зв'язати жовто-блакитних. А одинадцять це були вже з напівбавовни. У мене була зв'язана ось така жабка по ем ка від Марусі Прокопенка. У мене такі були, лише не жовто-блакитні. Це повторчик. І дуже люблю цих жабок в'язати. Мрію зв'язати цілу колекцію, але це вже в наступних відео. А також в'язала ось таких ось зайчиків. Це зайчики по безкоштовній схемі від Batoys. Посилання на її інстаграм буде внизу під відео. Це ось такі ось гарненькі зайчики. Зайчики в'яжуться дуже швидко, вони такі цікавенькі, пухленькі виходять. Вони, вони мені дуже подобаються, і я їх вже чималенько зв'язала, але були всі молочні. Сірого кольору в'язала вперше. І результат мені дуже подобається. двохсотий колір. А також я ще в'язала ось такого жирафчика. Жирафчика для малюків. Я дуже полюбляю такі іграшки в'язати. Вони безпечні, щоб діткам можна було ними гратися. Це також поповнилася колекція на жовто-блакитного жирафчика. В'язала ще поросятко. Поросятко у мене було зв'язано дівчинка у сйомній сукні, в неї сукня знімається. Все як положено, є хвостик, є п'ятачок. Ось така ось красунечка, хрюшка в мене народилася. Була зв'язана ще жабка, жабка П М К від Жені. Також вона є патріотичною, тому що я їй вив'язала кофтиночку жовто-блакитною. Чому я радію. І поповнила асортимент жабок, і пов'язала ще й у марафоні. Також у мене був зв'язан ще ось такий ось котик-муркотик. Котик дуже гарний вийшов. Обов'язково буду повторювати ще таких котиків. Мені схемка дуже сподобалася, хоча і вперше його в'язала. Голова тільки, наче як малувата, а сам він такий здоровенький. Ось такий ось ще був зайчик зв'язан по цій же схемі, що і у ці три плюшевих зайця, тільки цей був зв'язан з напівбавовни. А трішечки вирішила поекспериментувати, тому що потрібні не тільки великі іграшки, ще й маленькі, тому я їх ось потроху підв'язувала, робила різні. Тому ось такі мої красунчики. Я зв'язала ще дві собачки-таксочки, дівчинку і хлопчика, і вони будуть дарувати діткам радість. І остання іграшка, яку я змогла зв'язати, це була ось така жовто-блакитна черепашка. Вона буде остання, і я її зв'язала вже, як то кажуть, пригнула в останній вагон, щоб уже хоч якийсь був результат якомога більше. Тому ця така гарненька черепашка, це вже був в мене останній, остання іграшка. Це все. Оглядаюсь, всіх показала чи не всіх, здається, всіх. Давайте тепер трішечки про переможців. Ви будете поки роздивлятися моїх красивих патріотичних іграшок, а я вам розкажу про наших переможців. Ми з Яною поспілкувалися і вирішили, що хочемо подарувати кожна по два подаруночки. Це означає, що в нашому марафоні чотири дівчини отримають подарунок. Ми вже обрали своїх переможців, а в Яниних переможцях є дві дівчини. Це Тетяна, зараз вам пропишу її нік в інстаграмі, і Людмила. Вони виграли по подаруночку від Яни. Яна зараз трішечки зайнята в неї з чоловіком зі здоров'ям проблеми, тому вона трішечки зараз вирішить свої проблеми і продовжить тоді вас обдаровувати подаруночками. Тому трішки почекайте, я вже вам всім написала у е, приват-повідомлення, ваші вже адреси отримала, вже вони всі в мене на руках, тому ми будемо вас обдаровувати подаруночками. А мої дві переможниці – це дві Оксани. Одна Оксана – це Біщак, а друга Оксана, мабуть, невірно вимовлю прізвище, не буду тоді казати, щоб не помилитися. Оксана має лише сторінку в Фейсбуці, але ми з нею переписуємося ще у Вайбері. Вона зараз за кордоном, вона проживає в Ізраїлі, і вона нав'язала більше всього зайців. В неї вся колекція – це були зайці. Зараз вам прикріплю фото. Ось таку ось багату колекцію зайців вона нав'язала. В неї двадцять іграшок є, як і в мене, тому вона є нашим головним лідером. Це ось дві Оксаночки, які отримують від мене подаруночки. У нас є дві переможниці, які за кордоном будуть отримувати діти і чоловік одної з майстринь. Вони будуть отримувати подарунки, але це ж не важливо, хто буде отримувати. Головне, дівчата їх отримують від нас. Ми їх будемо надихати, ми їх будемо радіти, радувати. І дуже-дуже-дуже-дуже хочеться, щоб ці всі патріотичні іграшки вже продавалися у мирний час. Я, мабуть, буду на сьогодні вже закінчувати. І так дуже довго збиралася, щоб зняти це відео. Якось хотілося вас і порадувати, якось хотілося і більше подарунків подарувати вам, але як показала ситуація, що не всі ще й чесно виконували умови. Тому, дівчата, якщо ви приймаєте участь у подібних марафонах, подібних конкурсах, тому, будь ласка, робіть все по-чесному. Не треба накручувати собі кількість брелочками і накручувати собі кількість іграшками, у яких навіть нема натяку на жовто-блакитні іграшки. Будь ласка, цінуйте нашу працю, цінуйте працю інших майстринь, які також приймають участь. Є багато дівчат, які навіть не знали, що і подарунок будуть. Неуважно прослухавши, вони здивовані, як подарунок. Ні, я про подарунок нічого не чула. Вони в'язали просто в своє задоволення. А є такі дівчата, які хотіли просто отримати подарунок і навиставляли дуже різних фотографій.
Хто хоче подивитися, які дівчата в'язали іграшки, переходьте, будь ласка, по хештегу. Хештег двадцять днів двадцять патріотів у назві відео і у, а, внизу під відео також буде обов'язково посилання на цей хештег. Він діє і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і на Ютубі. Я всім нам кажу велике дякую. Ви всі молодці, ми всі молодці. Янусіни іграшки дуже яскраві. В неї є магазинчик, вона працює кожного дня в магазині, в неї є троє діток, в неї чоловік на війні, брат приїхав з війни, дуже, дуже насичене в неї життя, але вона завжди мене підтримує, вона завжди зі мною в'яже, вона завжди за будь-яку двіжуху, як вона каже, вона завжди допомагає в натхненні. Тому, Януся, тобі низький уклін, ти велика, велика молодчинка, я тобою пишаюся. Бажаю тобі творчого натхнення, міцного здоров'я тобі і твоїм близьким. І дякую тобі, що ти завжди мене надихаєш і мене підтримуєш. На цій приємній ноті ми будемо з вами прощатися. Кажу вам всім велике дякую, що і сьогодні знайшли час переглянути моє відео. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, приємні коментарі і підписку. Для вас це займе хвилинку вашої уваги, а для мене це нове натхнення на нові іграшки. Я з вами прощаюся до дуже скорої зустрічі. Бажаю нам всім мирного неба і міцного здоров'я. Бувайте!